Чому на українських весіллях б'ють горщики? Ця древня традиція має глибоке символічне значення. У давнину горщик символізував дівочість та цнотливість нареченої. Коли молода пара переступала поріг нового дому, сваха або теща розбивала глиняний горщик об підлогу. Цей ритуал означав, що дівчина назавжди залишає батьківський дім і стає дружиною. Але є й інше пояснення. Осколки горщика символізували кількість років щасливого життя. Чим більше уламків, тим довше буде тривати любов молодят. Тому горщики спеціально робили з тонкої глини, щоб вони розбивалися на багато маленьких шматочків. В різних регіонах України цей звичай мав особливості. На Полтавщині в горщик клали монети та зерно, символи достатку. На Гуцульщині горщики розписували оберегами від злих духів. А на Закарпатті молода сама мала розбити горщик, щоб показати свою готовність стати господинею. Цікаво, що подібні традиції існували у багатьох народів, але саме в Україні вони набули особливого значення як символ переходу від однієї родини до іншої. Але знаєте, що найдивовижніше? Старі люди розповідають, що звук розбитого весільного горщика мав передбачати долю молодят. Якщо горщик розбивався з гучним тріском, чекати багато дітей. Якщо тихо – тихо і спокійне життя. А якщо горщик взагалі відмовлявся битися з першого разу, таке весілля вважалося прокляттям. Ось чому сучасні наречені, які вирішують відродити цю традицію, ретельно вибирають горщики. Адже хто знає, може, наші предки знали щось таке, що ми втратили в сучасному світі. Може, звук розбитої глини справді здатен розкрити таємниці майбутнього. А ви готові випробувати цю древню магію на власному весіллі?